Отже, друзі, розпочинаємо завершальний матч ігрового дня сьогодні. Еліти бізнес-лізі сімнадцятого травня. А для Електрону це перший поєдинок у чемпіонаті. Зараз спроба ще Еліт Бізнес-лізі. Ось так у нас м'яч залітає у ворота. FlexoRes відкриває рахунок. На половині майданчика суперників гравці Електрону непогано там пройшов. двадцять третій номер Електрону. Хороше переведення на правий фланг. Ще один пас і на місці голкіпер. При передачі їм мало не покарали зараз гравці суперника. Зараз спроба ще одна від Флекс. Перехоплення і непогано атакує зараз Електрон. Можна забивати, але виручає свою команду. Рішення, ну але таке рішення прийняла команда, але помиляється. Хомченко пробиває, м'яч не влучає. Передача не проходить. Контрвипад зараз від Електрону і удар. М'яч іде повз ворота. Ось так міг Електрон. Це все правильно організувати гравцям Електрону. Зараз мало не привезти собі. Контратаку не вийшло. І от черговий контрвипад Електрону. Зараз вихід фактично сам на сам, є удар і... О, ще три хвилини є. Є момент зараз для удару. А тут уже порушення правил, безперечно, і це попередньо. Сосницький пробиває і забиває. Сергій Сосницький, красивий м'яч зі штрафного, один один. Зараз Сосницький. Простріл, і м'яч мало не влітає в ворота, в стійку і в голкіпера там. І дивимося другу половину зустрічі. Зараз пригадаємо склади команди. Хороший удар від Сосницького. Непогано зараз тримають м'яч гравці FlexoRes. Передача далі на фланг. Простріл і розіграли м'яч гравці Електрону. Можна зараз пробивати по воротах, але оця передача вперед. От передача не точна. Удар по порожніх воротах не влучає. Дається, відповідно, пробує таким чином атакувати гравці FlexoRes. Тут Електрон мало не влучає. М'яч опиняється на лівому фланзі. Момент, можна зараз пробивати, але гаряче зараз було. десять хвилин з половиною залишається. Зараз момент, можна забивати. А тут уже порушення правил. Це удар, і м'яч залітає в ворота. Пробиває у нас Дмитро Караван і...
Не зумів там переправити м'яч далі. Зараз Мориквас на лівому фланзі. Мориквас пробиває, вилучає свою команду. Суперники вмикнули хороші швидкості, що тут м'яч йде повз ворота. М'яч у Хомченка віддає наліво. Момент, рикошет, і м'яч таки влітає у ворота. Хомченко зрівнює рахунок два два. Ось так у нас розвиваються події на майданчику. Є удар, м'яч влучає у гравця на штанзі. Ще одна спроба і відбивається. Дивіться, тричі. Передача на фланг. Момент можна зараз пробивати, але момент втрачено для удару. Він брудний, тому зараз хороша атака може бути. Караван на вістрі атаки можна пробивати, і м'яч залітає у ворота. Ось так три два. FlexoRes третій в цьому матчі виходить вперед. І Електрон втрачає м'яч Електрон, і це може бути дуже небезпечно. Ще одна спроба і лише, ну, адже часу більше не залишилося. Спроба удару, є удар. Горять. Момент, є удар, і м'яч залітає в ворота. Данило Горячко зрівнює рахунок. Голкіпер цієї команди, голкіпер Електрону забиває. Зараз поворота, але схоже, це вже все. Отже, три три, цікавий матч. Завершуємо ігровий день. Дякуємо, що були з нами.